Де здобула перемогу команда Новояворівського училища та коли в місті організують свято матері. Мої вітання, з вами Марія Канцелярист і у випуску про головне. І до повідомлень держави. Верховна Рада підтримала законопроєкт про ратифікацію угоди між урядом України та урядом США. Вона про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Законодавчу ініціативу ухвалили 338 народних депутатів. У Мінсоцполітики повідомили, що держава забезпечує безоплатними якісними допоміжними засобами реабілітації кожного, хто цього потребує. Зокрема, йдеться про військовослужбовців і ветеранів. Відповідну заявку можна подати на порталі soc.gov.ua.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальної інформації. Украй важливим нині є в громаді збір для першого окремого штурмового полку, де нині служить наш земляк Назар Нікул. І зараз чимало потреб для розбудови нової мінометної батареї хлопців. Тож на часі розіграші з цінними призами. Його умови ми розмістили в наших соцмережах. Тож беріть участь та активно поширюйте допис, щоб підтримати ЗСУ, які боронять нашу державу. У Новояворівській бібліотеці навчали мешканців кільком важливим цифровим навичкам. Зокрема, це користування чат-ботом, а саме особистим кабінетом споживача МКП «Новояворівськводоканал». До консультацій долучились і представники Центру надання адміністративних послуг. Команда Новояворівського вищого професійного училища здобула перемогу в територіальних змаганнях всеукраїнської дитячо-патріотичної гри «Сокіл». Також вона виборола перше місце на окремих етапах змагань і отримала грамоту за креативну подачу та оригінальність приготування козацького кулешу.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих анонсів. Палац культури «Кристал» анонсував проведення свята матері в громаді. Творчі діти міста привітають мам уже в суботу, 10 травня, в концертному залі ПК «Кристал» о 17 годині за час свята під гаслом «Весна у маминих долонях». Свято української духовної пісні «Великодні фестини» запланували в громаді вже на 18 травня. Початок 15 година, локація церква Святого Миколая в селищі Шкло. У програмі також експозиція Яворівської забавки із краєзнавчого музею, майстер-клас для дітей від Національної скаутської організації України «Пласт», І майстерка із розпису Яворівської забавки від учнів художнього училища імені Станька, а ще лотерея та благодійний ярмарок. Усі виручені кошти підуть для першої роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. І про погоду: у п'ятницю денна температура 10 градусів. Вітер 2-3 метри на секунду. Уночі та вранці по області місцями сильний заморозок 0-3. Через це оголошено другий рівень небезпечності – помаранчевий. І це всі головні повідомлення станом на зараз, тож нехай тепер ваше музичне дозвілля в ці години прикрасять улюблені хіти на 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.